Юрій Корнієнко, художній керівник Воронізького і Клишківського будинків культури, виграв не один творчий конкурс за останній рік. Нещодавня його робота відрізняється від попередніх, адже виконана в дуеті й присвячена полеглим героям.
Із небес вас кожен з нас попросить, в серці, щоб залишилися ми, в серці, щоб залишилися ми.
Ідея кліпу була задумана давно, ще коли війна почалася, але було там не до цього поки що. А тут вже, в принципі, кількість героїв похованих наших місцевих, вона вже себе наповнила до такої степені, що, в принципі, вже захотілося щось заспівати на цю тематику. Хоча тематику війни взагалі не трогав, як дехто під час війни, вони цим живуть і на цьому виграють. А дала натхнення, в принципі, ідею сам подав нам і директор будинку культури Клишок, і сам голова Клишківського старостинського округу, це Долиняк Віктор Олексійович, який в цьому, в принципі, приймав участь. І така була задача поставлена зробити цей кліп.
Спершу шукали пісню, і така знайшлась в репертуарі гурту «Вітер знає».
Ми записали пісню. Спочатку ми шукали, підбирали. Пісня сподобалась, записали. А потім, хто, як завжди, робив е, монтаж, там ідея ця вся, в принципі, це Віктор Васильович Невдах, директор е, будинку культури селища Вороніж. Тобто це була спільна робота двох е, клубів, е, два колективи. Ну і так вийшло, в принципі, я вважаю, що непогано за відгуками. Більше десяти тисяч е, людей передивилося, це дуже багато, буквально за неділю. Тоді було дев'ять вісімсот, зараз може більше.
Фактично, з роботи над піснею і кліпом розпочався творчий шлях дуету. Вокалістку вдалося розшукати в ансамблі «Сільські передзвони» в Клишках.
Є великий колектив е, в селищі Клишки, де більше дев'яти жінок співають. От. І дуже класні там голоси, більше народні є. Але одна з вокалісток, вона сама молодша, і, в принципі, до цього ще був один концерт зроблений, в якому вона брала участь. От, вона співала декілька пісень, от, готували матеріал. Потім стали готувати другий концерт, і знову я дав матеріал, вона знову його стала виконувати, в принципі. Дуже така, скажімо, працездатна дівчина, я бачив, і я завжди шукав вокалістку, яка могла б якось мене більш-менш вразити, бо я балований. У Тані вокал він такий, я його назвав зразу, з Васильовичем ми кажемо, це вокал такі сопілки.
Фактично, дует склався в результаті схвальних відгуків від слухачів, кому сподобалась пісня, кліп і звучання голосів. Дуже спонтанно виникла й назва.
Я завжди е, користуюсь думкою людей.
Тому що не завжди ті пісні, що я роблю, вони теж там лягають комусь на душу. Хтось каже, о, класно, чисто за те, що він тебе поважає. А хтось зразу говорить, як критик, типа, ні, тут, в принципі, нормально, ну, але якось там десь перегнув. А тут просто люди послухали, кажуть, да, в принципі, там все нормально. Я кажу, так є тоді смисл нам зробити, в принципі, і надалі цей проєкт, тому що, допустимо, у неї може бути свій сольний варіант, вона може працювати, так? У мене він є вже сольний, вже скільки років багато. А дуети ніколи не заважали. Я ж дуетом співаю не тільки, от ми вирішили назвати його там «Немодний час», тому що час дійсно зараз не модний.
Як жартує Тетяна, вдома ми всі вокалісти. Ще у школі вона відвідувала хор і ансамбль, хоч і відчувала страх під час публічних виступів.
Я дуже нервую. Дуже для мене сцена. Якщо ти з кимось у парі, тобі вже легше. А тут, коли сама були, скажімо так, був невдалий досвід на конкурсі. Далі вчитель з музики, на жаль, поїхала до іншої країни, і так ми забулися. Я це люблю, але боюсь. Боюсь, але роблю.
Тетяні не вистачало впевненості, і тому вона вирішила, що така співпраця піде їй на користь.
Я прийшла, мені сподобалось те, як е, наш пан Юрій е, працює. Е, нам сподобалося, ну, скажімо, ми свій такий вайб впіймали. І далі понеслась робота.
Кліп готували до двадцять третього травня, Дня героїв. Нині Тетяна вважає, що це лише початок творчого шляху.
Я навіть не думала, що у нас вийде, ну, дует, і що ми далі е, будемо продовжувати робити щось у парі. Е, ми спробували, поїхали, записали пісню, далі потрібно ж зробити під це кліп. І так далі, по сходинкам, по сходинкам. Е, я думаю, що це поки що така крапля в морі, далі буде.
Вокалісти готують цілу концертну програму. Юрій Корнієнко проводить репетиції в Клишківському будинку культури разом з ансамблем «Сільські перезвони» і має багато творчих планів, адже переконаний, що пісня підтримує людей у такі важкі часи, додає сил, енергії та розради.
Падаю, а у думках проходить все життя, немов за одну мить. Із небес вас кожен з нас попросить, в серці, щоб залишилися ми. В серці, щоб залишилися ми.